дві тисячі шостий рік потрапила до свого лікаря. Він мені сказав, що щось йому не подобається у мене. Провели всі аналізи, взяв мені всю біопсію. З'ясувалося, що в мене є ця проблема. Вона була другої стадії, почалося лікування швидко, секторально прооперували, і я пройшла хіміотерапію. В одинадцятому році мені сказали, що в мене все гаразд. Я кожного року проходила обстеження, все було добре. А в дві тисячі двадцять другому році, після лютого місяця, в мене по-, почались болі якісь. З'ясувалося, коли я стала дообслідуватися, що у мене не просто рецидив, а вже з метастазами, які пішли там у кістки, у лімфовузли.
Ми діагностували у неї, на жаль, у контрлатеральній молочній залозі пухлинне злоякісне новоутворення. На комп'ютерній томографії візуалізувалися вторинно уражені лімфатичні вузли і грудної, і черевної порожнини, а також метастатичне ураження кісток.
Я дала собі таку зразу установку: будемо боротися.
У нас були сумніви щодо природи такої тотальної лімфаденопатії пацієнтки вторинної, і ми не виключали синхронний якийсь лімфопроліферативний процес. Саме тому було призначено трепан-біопсія лімфатичних вузлів. Їй було верифіковано рак молочної залози з ураженням лімфатичних вузлів, а також кісток.
Я була неоперабельна, потім я з висновком поїхала до Німеччини, і там мені онколог підтвердив діагноз. Я там почала робити ПЕТ-ка те, лікарі були такі дуже стурбовані, тому що там було дуже все у мене так погано.
За результатами імуногістохімічного дослідження німецькі колеги отримали люмінальний хер два неопозитивний підтип раку молочної залози. Саме там, за кордоном, вона і отримала перший курс терапії, а саме у зв'язку з відсутністю вісцеральних метастазів та якихось клінічних змін щодо цього, вона отримала ендокринну терапію, анти-хер два неотерапію, оваріальну супресію, а також антирезорптивну терапію.
Спочатку мені препарат вводили через крапельницю, а потім вже перевели на підшкірне, тому що це більш зручно і для мене це більш приємно. Я себе не відчуваю там якоюсь випавшою з соціуму. Я вважаю, що це дев'яносто відсотків боротьби з цією хворобою, це ніколи не здаватися і щоб в тебе взагалі тебе підтримували. Да, воно заважає, мабуть, тому що кожен там двадцять один день ти маєш приходити, ти маєш получати препарат, і все ж таки ти живеш повноцінним життям.
Наразі вона успішно отримує вже двадцятий курс лікування, а саме ендокринна терапія інгібіторами ароматази на фоні оваріальної супресії, адже на момент виставлення актуального даного діагнозу по молочній залозі її менструальна функція збережена, а також вона отримує анти-хер два терапію і терапію бісфосфонатами для контролю кісткових метастазів.
Наразі її показники і загального стану, і показники крові, і кардіологічні показники абсолютно задовільні. Ми маємо на постійних етапних контролях гарний ефект від нашого лікування.
В мене вже нема цих болей, які були. Пухлина ця, її вже теж нема з м'яких тканин. Сподіваюсь, що так воно буде і далі покращуватися. Життя має продовжуватися, і жінки, коли отримують такий діагноз, то вони мають вірити в те, що є світле майбутнє, і хто, як не ми, жінки, маємо його робити. Тому тільки вперед і не зупинятися на цьому, а просто боротися, перешагувати і йти далі.
Вона, звичайно, хоче відвідувати регулярно роботу, спілкуватися з друзями, приділяти увагу сім'ї. І саме оці всі наші лікувальні опції дозволяють нам перевести її захворювання, саме злоякісну пухлину молочної залози, зі смертельного захворювання у хронічне, яке ми лікуємо, контролюємо, а пацієнтка продовжує жити своїм життям.